Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Давно в нашій студії не було пінгвінів. А все завдяки 30-й українській антарктичній експедиції, яка перейняла естафету у 29-ї. У ювілейній експедиції 13 учасників, зокрема 8 науковців – це метеорологи, біологи та геофізики, а також 5 представників команди життєзабезпечення. Унікальність цього заїзду ще й у тому, що третина зимівників – це жінки, і це найбільше за весь час українського вивчення Антарктиди. Більше про дослідницькі плани та здобутки українських науковців із крижаного материка розкаже наш спеціальний кореспондент Костянтин Мельников.
Полярне літо добігло кінця, а це значить, що на острові Галіндез відбулась ротація українських дослідників, які наступний рік проведуть в Антарктиді, досліджуючи найзагадковіші погодні і не тільки явища. Новий очільник станції, академік Вернадський, метеоролог Олександр Полудень, зимуватиме тут вже вшосте та вперше на керівній посаді. Каже, ця місія відповідальна, адже крім наукових досліджень тепер відповідає за увесь склад експедиції.
Коли приїжджаємо, у нас дуже гарний настрій. Потім він трішки опускатиметься, а близько грудня місяця, коли буде наступати вже антарктичне літо, настрій в команди буде підніматися.
Та поки зимівники натхненні приїздом, освоюють нову локацію. Біологиня Зоя Швидка в Антарктиді вперше, тож одразу вирушає знайомитися з тими, за ким спостерігатиме до квітня наступного року.
Бачила багатьох тварин, мало про кого можу сказати, що вони не гарні. От, але пінгвіни, вони дуже гарні. Я знаю, чому от є у людей якась любов до чорно-білих тварин, там пінгвіни, касатки, панди.
Та досліджуватиме Зоя разом з колегами зовсім не те, чому усі шаленіють від пінгвінів, а збільшення їх кількості на острові. Загалом цих пернатих тут уперше помітили майже 20 років тому. З того часу їх популяція збільшується і вже сягнула понад 6 тисяч особин. Враховуючи, що ці субантарктичні пінгвіни дженту полюбляють більш теплий клімат, це пряма ознака того, що умови для їх гніздування тут стали більш сприятливими. Загалом, чи не усі дослідження українських науковців тісно пов'язані із темою глобального потепління. А це вже метеорологи попередньої 29-ї експедиції та учасники сезонних досліджень запускають в атмосферу радіозонд, який за допомогою спеціальних датчиків передасть науковцям дані, на основі яких вони досліджують хмаро- та опадоутворення та як вони змінюються.
Що впливає на те, що У нас замість снігу йде дощ, в який момент ці мікрофізичні характеристики змінюються.
Метеорологиня Анастасія Чигарева розповідає, саме тут гостро відчуваються усі кліматичні зміни. Чесно кажучи, я й сам не очікував потрапити в Антарктиді під дощ. Утім, це має і свої наслідки.
Дощ і при певній комбінації саме погодних умов підсилює танення льодовика. Льодовик під час свого танення викидає в океан більше прісної води, що змінює більше характеристики приповерхневого шару океану.
А ці зміни у зовсім недалекому майбутньому можуть сколихнути жителів усієї планети. Утім, нині шостий континент дивує не лише опадами. Потрапляючи до Антарктиди, очікуєш побачити усі відтінки білого. Але як доводить острів Галіндез, на якому і розташована станція Академік Вернадський, тут представлена уся кольорова палітра. От чого-чого, а скелястих пагорбів, вкритих зеленим мохом, тут точно не очікуєш побачити.
Якщо ми в морській Антарктиді, то досить територій, які вільні від льоду і криги, де розвивається життя і унікальний світ зелених організмів. Як вони зберіглися, да? Де вони пережили ці лихі часи, як вони розповсюджуються зараз тваринами? Це дуже цікаві питання, які ми собі задаємо, які вивчаємо не тільки ми, а й інші дослідники інших країн.
Нині розвиток технологій та розширення програм міжнародного наукового співробітництва дає нашим дослідникам більше можливостей, і багато у чому вони стають першими.
Я ось розпочав саме цю морфологічну частину його дослідження, саме реконструкцію.
А це біолог Світозар Давиденко розповідає про один з проєктів, над яким упродовж року працював в Антарктиді.
В залежності від розміру і складності і структури самої кістки
Науковець створив 3D-модель решток синього кита, які були знайдені декілька десятиліть тому неподалік острова Галіндез.
для його решток зробили радіовуглецевий аналіз, і показує цей аналіз те, що цьому киту приблизно 300 років. За розмірами цей кит перевищує всі музейні, скажімо так, зразки цього ж виду синіх китів, які зараз відомі, ну, принаймні нам.
У подальшому це дослідження зможе показати, якими були нині такі вкрай рідкісні сині кити ще до розквіту китобійного промислу, а також проаналізувати, як час та вплив людини змінили життя мешканців океану, що омиває береги Антарктиди.
Ну, вони будуть домальовуватись на основі встановлення до кровоносної системи м'язів окремо не. Цей кит жив, розвивався і помер в зовсім інших екологічних умовах, ніж його нащадки, які вже потерпали від китобійного промислу, або кити зараз, і популяція яких поступово відновлюється.
Зміни популяцій китів, які нині оселились біля берегів Антарктиди, а також представників родини тюленевих, також робота українських науковців. Тож, як бачимо, не пінгвінами єдиними живе станція Академік Вернадський. Це плацдарм для комплексного аналізу природних змін, які так чи інакше уже зараз мають вплив на наше із вами життя. З Антарктиди Костянтин Мельников, Факти ICTV, Єдині новини.